Подарунки продовжують знаходити своїх господарів. 30 грудня міська лікарня №1, реанімаційне відділення від міської влади на Новий рік отримала подарунок – кардіограф.
Апарат Медтронік – це апарат для тимчасової внутрісерцевої кардіостимуляції. Він застосовується в основному у випадках гострого інфаркту міокарда, якщо наступає поперечна серцева блокада і серце без такого апарата працювати не може. За кілька днів серце на фоні лікування може прийти у відносний порядок, і тоді кардіостимуляцію можна припинити. Але ці 3 дні є критичними, без них людина вижити просто не може. Таких хворих ми вимушені були відправляти в лікувальні заклади міста Києва, це інститут імені Стражеска, інститут імені Амосова, але з інфарктом вести такого хворого на таку відстань – це ризиковано. Цей апарат застосовується і при поперечних блокадах без інфаркту для тимчасової кардіостимуляції, для того, щоб виграти час, день, два, три, а потім встановити людині постійний кардіостимулятор. Це вже не в наших умовах, а в умовах інституту імені Амосова, інституту імені Стражеска.
То ми вам вручаємо таки цей паспорт, да, хай він працює на під йолочку, да.
Якраз під йолочку, так?
Ялинка у нас чудова, подарок є.